Вітаємо вас на телеканалі «Надія». В ефірі програма «В пошуках істини» і я її ведучий Роман Проданюк. Творіння та Євангеліє – ось тема наших сьогоднішніх роздумів. В Святому Письмі є написано наступне: «Як в Адамі всі помирають, так у Христі всі оживуть». Адам і Єва були створені надзвичайно красивими, здоровими людьми, розумними, повними мудрості Божої. Але ми бачимо, що з часом, коли вони зустрілися з гріхом, вони відчули, що вони деградують, вони занепадають, помирає перший їх, їхній син. Вони відчувають велику потребу в силі Божій, а вона відступила через бунт і повстання людини. Так от, давайте ми сьогодні дослідимо, чи є в людини ще шанс, чи їй просто подаровано спасіння, чи, можливо, і відновлення. І яку роль тут, яка роль людини, а яка роль Бога у цьому процесі. Хочу представити наших гостей, які сьогодні в нашій студії будуть допомагати в наших дослідженнях: Лариса Васильівна Качмар, також Мирослава Луцька і Валентин Стасюк. Вітаю вас!
Вітаю.
Отож, дорогі друзі, як ви зрозуміли, тема у нас буде непроста. Непроста в якому плані? В тому плані, що усі ми згрішили. І ми відчули руйнівну силу гріха в своєму житті. Ми побачили, як псується здоров'я людини, як псується думка людини, і взагалі е, всякі цінності перевернулися е, з голови, з ніг на голову. І ми бачимо, що надзвичайно непроста ситуація. Чи взагалі можливий вихід з тої складної ситуації, в якій ми опинилися завдяки гріху? Як ви думаєте, читаючи Біблію?
Так, вже на самому початку Бог дав людині після гріхопадіння обітницю. І цікаво, що вперше в Едемі прозвучало Євангеліє, Буття три п'ятнадцять. Угу. Господь дав обітницю, що прийде Викупитель, який врятує людство. І ми живемо саме цією обітницею і вже знаємо, що Він прийшов і Він нас спас, і дав нам шанс ще раз, щоб ми могли бути спасені всі.
Ну, а я хочу, щоб так більш, може, простіше нам пояснили от Євангеліє, от походження цього слова, взагалі, що воно значить, щоб зрозуміло було більш зрозуміліше це слово Євангеліє, тому що часто Євангеліє зв'язують з книгою, деколи Євангеліє зв'язують з церквою, але от що це практика, це практично має значення, це слово для нас.
Угу.
Ну, на той час не було ні книги, ні церкви, як такої, як будови, як сьогодні прийнято сприймати.
Ага. Так, так.
Так. Справа в тому, що слово Євангеліє, воно саме собі, в самому слові несе такий зміст блага звістка про Бога. Це не просто, не просто Євангеліє блага звістка, а просто блага звістка про Бога, який Бог висловлює і показує через, через те, що він хоче доказати, що він показує. І до цього ж вірша, який було зазначено вище, Бог не просто сказав, що буде таке вам, отаке Євангеліє, що я покладу ворожнечу і прийде відкупитель, а він ще і показав це Євангеліє. І коли згрішили Адам і Єва, то написано в третьому розділі двадцять перший вірш: «І зробив Господь Бог».
Угу.
Тобто Євангеліє – це не просто якась декларація, це дія Божа, що Бог щось робить. А що він зробив саме власне? Зробив їм, зробив їм Адамові та жінці його одежу шкуряну і зодягнув їх.
Ну і в чому тут радісна вістка?
Радісна вістка в тому, що вони після, коли згрішили, вони стали, вони побачили, що вони голі, і собі почали шити із дерев, з фігових листя собі одежу.
З листя?
А Бог каже, це не потрібна одежа, вона швидко опаде, вона, ну, вона не, не може покрити вашої цієї наготи.
Не годиться.
І він робить шкуря, шкіряну. Звідки це береться шкіряна? І це Євангеліє показується не в тому, що в шкірі, і шкіряна одежа, це якраз є Євангеліє, і звідки вона взялася?
То, то, ну,
Хтось мусив померти, якщо шкіра, то з якоїсь тварини має взяти.
Тварини.
Це було, це було ягняти.
значить, я так зрозумів, що радісна вістка в тому, що вони отримали одежу, так?
Так.
Не було одежі, вони були голими, дали їм одежу, цьому радісна вістка.
І
Так я зрозумів, правильно? Може, ви поясните, щоб я краще зрозумів.
Ну, якщо подивитися далі, то ми пам'ятаємо, що була жертва Каїном і Авелем принесена. І фактично, напевно, що оцей перший раз жертва була принесена саме Адамом.
Так. Угу.
І фактично тоді Бог дав оцю одяг. Жертва принесена, а з цієї жертви вже одяг. І фактично ця жертва, вона символізувала те, що прийде Викупитель. І дуже часто оцей Викупитель, він називався Агнець.
Від чого ви купите?
Від, від смерті, тому що вони мали померти, вони згрішили, вони мали померти.
Угу. Тобто ви говорите про закон якийсь, так, який існував у Всесвіті.
Так, звичайно. Так, заплата
Заплата за гріх –
за гріх смерть.
за гріх – смерть.
смерть, так? Вони мали померти, тобто вони фактично були приречені на смерть.
Так. Так.
І радісна вістка в чому звучала? Як?
Що за них померло вже ягня.
І, і саме брат правильно сказав, що Господь не тільки дав обітницю, теорію,
І це
Угу.
сказав, що прийде насіння жінки, і воно врятує, але зразу ж і показав на прикладі, практично показав, як саме цей агнець повинен померти. Тому що заплата за кожний гріх – це смерть. Людина мала померти, але завдяки тому, що прийде Викупитель, вони продовжували жити вірою, покладаючись на цього майбутнього Викупителя.
Тобто вони зрозуміли, що вони не помруть, так я зрозумів?
Так, так,
А за них має померти хтось.
так.
Так. У цьому була радісна вістка для них. Так? Дуже вам дякую. Ну, а давайте подивимося о третій розділ, дев'ятий п'ятнадцятий вірш, як це на Іван, як це в саму, в самій Біблії розказується.
І закликав Господь Бог до Адама і до нього сказав: «Де ти?» А той відповів: «Почув я твій голос у раю і злякався, бо нагий я, і сховався. І промовив Господь: хто сказав тобі, що ти нагий? Чи ти не їв з того дерева, що я звелів був тобі, щоб ти з нього не їв?» Бачимо, що після того, як Адам і Єва згрішили, Господь не з'являється зненацька, а він поступово наближається, і вони почули, що наближається Господь.
Угу. Угу.
І тут Господь прийшов до них, вони вже за той час могли проаналізувати свою поведінку. І Господь починає слідчий суд. Тобто починається, можна сказати, слідство.
Розпитувати.
Що сталося? Чому це сталося? І як бачимо, що Адам почав вину перекладати на жінку, жінка на змія. І що цікаво, що Господь, перш ніж проголосити вирок над цією парою, яка згрішила, він дає їм обітницю. Буття три п'ятнадцять – це знамениті слова: «І я покладу ворожнечу між тобою і між жінкою, між насінням твоїм і насінням її. Воно зітре тобі голову, а ти будеш жалити його в п'яту». Тобто насіння змія і насіння жінки будуть постійно провадити боротьбу. Але, хоч Христос був ужалений в п'яту сатаною на Голгофі, він зітре в кінці кінців голову змію.
Угу. Дякую. Ну, тож ми бачимо, що дійсно тут таки досить така складна ситуація. Але я хотів звернути вашу, запитати вас, вірніше, перепитати. Ви сказали, що Бог почав слідчий суд. А хіба Бог не знав, що відбулося? А для чого йому було те досліджувати?
Бог прекрасно знав. Так, так.
Якщо він так знав, він міг би зразу прийти, кинути блискавкою одного і в другого і покарати заплату за гріх смерті. Чому так Бог поступив?
Фактично, фактично в будь-якій ситуації, коли Господь про щось запитує, це говорить, не говорить про те, що Господь чогось не знає.
Угу.
Він прекрасно знає і минуле, і теперішнє, і майбутнє. Але людина повинна задуматися, вона повинна проаналізувати. Господь починає запитувати, чому ти відчув, що ти нагий?
Угу.
А чи ти не їв то, з того дерева? І Адам повинен відповідати, думаючи при тому, усвідомлюючи, на що він пішов і що він втрачає.
А для чого вже було Адамові думати, коли заплата за гріх смерть, якщо він мав умерти вже? То для чого?
В цьому я полягає Євангеліє, в тому, що Бог відкриває себе перед всім Всесвітом, що Він не є той, не тим ричагом, не тим карним, карною якоюсь службою, яка мечем, який одразу, як тільки Адам із Євою згрішили, зразу ж тут їх кара.
Прошу. Мечем.
Він дає їм ще одну змогу, шанс для того, щоб вони могли вибрати свідомо, по добрій волі, вибрати навпаки собі служіння Богові. Звичайно, вже в інших умовах, вже в умовах гріха, але по добрій волі вибрати служіння. І тому Бог робить оце, він, на наш погляд, можна сказати, затягує час для того, щоб дати можливість оговтатися тому ж чоловікові, жінці, оговтатися, показати, що дивися, куди ми попали, давай, мабуть, повертаємо назад до Бога, тому що ми попали не в той, не в ту, якусь ситуацію.
Угу. Тобто радісна вістка в тому, що в них з'явився ще один шанс, так?
Так.
Їм треба було усвідомити це.
Так.
Прошу.
Знаєте, я думаю, що <clears throat> тут ще Бог допомагає людині визнати те, що вона зробила. Тому що оцей гріх, він зробив так, що Адам і Єва, вони почали ховатися, і вони, можливо, і не хотіли визнавати цей гріх. Але Бог, він розуміє оцей стан гріха, що гріх робить людину немічною, і він тепер приходить і допомагає людині визнати свій гріх, допомагає проаналізувати свій стан. І оцими запитаннями Бог все-таки допомагає людині.
Так, добре, дякую.
І коли людина...
І ще тут ми бачимо велику любов Божу.
Да,
Ага.
Основа всього – це любов. Господь через любов,
Тобто таке відчуття, що Бог будь-якою ціною хоче спасти людство.
так.
так, все докладає зі свого боку, все робить. Пішов на найбільшу жертву. І це все через любов, тому що любов – це основа Божого правління, Божого характеру. Любов – це Бог.
Дуже вам дякую. Я хочу, щоб ми звернули увагу також на питання смерті. Смерть зараз панує всюди. Вона входить в доми наші, забирає рідних і близьких. І реально і нас чекає також це, якщо не прийде Христос швидше. Ну, а от питання, от як нам розуміти смерть через призму творіння? Чи є якийсь зв'язок між творінням і смертю, творінням і гріхом? От покажіть, будь ласка, цю картину, як це все зв'язано між собою?
Цікаво, що в теїстичній еволюції, в теорії теїстичної еволюції, там немає чітко вираженої концепції гріха.
Угу.
Мільярди років це все відбувалося, хоч дійсно Бог дав перший поштовх життю, але мільярди років все відбувалося, а, а де ж там гріхопадіння? А де гріх? А от біблійна розповідь нам чітко все розкладає по, по всіх цих, як кажуть, поличках. Господь творить е, за шість днів наш світ, людину. Сьомий день – субота. Він створив людину за своїм образом і своєю подобою, наділивши їх свободою вибору. І свобода вибору була видна саме в дереві, що є дерево пізнання добра і зла. Uh-huh. Можна було обирати. Uh-huh. Люди обрали не те, що Господь їм пропонував. Вони обрали повстання, приєдналися до Люцифера в його повстанні. І таким чином гріх увійшов у світ.
Так.
Щоб якось вирішити цю проблему гріха, необхідне було Євангеліє, тобто блага вістка про спасіння через Ісуса Христа.
Угу.
Ви бачите, як чітко все в Біблії розкладено і зрозуміло.
Ну, я це бачу, але мене цікавить питання творіння і смерті. От як це зв'язано між собою?
Ну, взагалі,
От я бачу, коли Бог творить, він бере, як процес творіння описаний, може, згадайте.
ну, да, щоб зрозуміти, що таке смерть, спочатку треба зрозуміти, що таке життя.
Угу. Так.
І тому нам треба прочитати Буття, другий розділ і сьомий вірш, коли Бог творив саме людину.
Угу.
«І створив Господь Бог людину з пороху земного, і дихання життя вдихнув у ніздрі її, і стала людина живою душею». Тобто спочатку було зроблене тіло з пороху.
Але це тіло, воно вже, напевно, що було досконале. Але ще воно не дихало, не рухалося, воно просто, да, не було життя.
Не було життя в ньому.
І тоді Бог вдихає дихання життя. І тоді, лише коли Бог вдихає це дихання, оце все досконале починає функціонувати. І фактично ми тут бачимо, що життя – це коли присутній Бог, це коли присутній Дух Святий. І в цьому саме життя. І коли Бог забирає Дух свій, фактично він забирає життя, і людина знову стає як цей порох земний.
Угу.
Вон, ну, вона спочатку як людина, а потім поступово-поступово розкладається і стає порохом земним.
Угу. Дякую.
І дуже цікаво в Псалмі сто третьому, двадцять дев'ятий, тридцятий вірш, тут говориться, що ховаєш обличчя своє, то вони перелякані, забираєш їм духа, вмирають вони та й вертаються до свого пороху. Тобто тут теж псалмист говорить, що коли ти забираєш дихання, то нічого не живе, помирає. Ось. І хоча, з однієї сторони, ми ніби, здається, вже знаємо багато про життя, що це таке, ми знаємо, як функціонує організм людський, тварин, але все одно ніхто не може дати життя.
Угу.
Тому що вбивати ми навчилися, взагалі людство навчилося.
Так.
Є біологічна зброя, хімічна, різна зброя. А от дарувати життя ми не вміємо. І ми не можемо, тому що це Божий дар.
Так. Ну, прошу, може, ви щось можете доповнити.
Взагалі, коли говориться про творіння і смерть, то Бога не було в плані взагалі такого навіть поняття, як смерть. Він створив землю і взагалі все, що на ній, все, що він наповнив, все створив для життя. А коли людина згрішила, тоді ввійшла вже смерть одразу після гріха. Це як наслідок, смерть як наслідок. І тому наслідок гріха, наслідок того, що людина розірвала ці стосунки з Богом.
Наслідок чого?
Тому що життя, яке було дане цій скульптурі, як було зазначено, дане на умові. Бог дає життя, людина живе, але живе, її потрібно їсти, їй потрібно дихати. І це життя, яке Бог підтримує, так як апостол Павло сказав в Ареопазі, коли розмовляв із філософом, він каже, що цей Бог, який дає життя, дихання, і все, він по, по порядку це все сказав.
Угу. Так. Так.
І це є вічне життя, яке отримала людина, вона на умові тільки він отримує.
Фактично, я, так, я зрозумів. Значить, виходить, що Бог джерело життя, податель життя, і поки людина єднає, в єднанні з Богом, вона це життя має.
Так. Так, умова.
Якщо вона розриває це єднання, а як можна розірвати це єднання з Богом?
Все, тоді життя втрачається.
Оце мене цікавить. І як, при якій умові цей зв'язок існує, і чи він взагалі стійкий, чи він такий крихкий, такий легкий, що його легко дуже зруйнувати? От поясніть, можливо, наші глядачі хотіли б знати, от як же зберегти це, цей зв'язок, по якому тече життя?
Взагалі, зв'язок цей з Богом, він існує завдяки вірі, яку сам Бог дає людині. Ми ж Бога не бачимо і, і не можемо його, до нього доторкнутися, але вірою ми споглядаємо його в Слові Божому, і якщо ми приймаємо Бога, що це наш Творець, наш Викупитель, якщо ми молимося до Нього, якщо ми намагаємося дотримуватися Його заповідей, і щодня думками своїми підтримуємо цей зв'язок.
Угу.
Де б ми не перебували, ми думками своїми йдемо по вулиці чи вдома щось робимо, ми думками своїми з Господом спілкуємося.
То тут ви маєте на увазі постійну молитву, так?
Так, пості перебувати в такому молитовному дусі.
Постійно.
Оце і є той зв'язок з Богом. Якщо ж людина відкидає Бога і взагалі вважає, що Бога немає, Бога не існує, то цей зв'язок розривається. Хоч Господь завжди стукає в серце такої людини.
А от я хотів вас запитати, от, наприклад, є інші такі релігії, наприклад, буддисти, вони постійно е, медитують, сидять і медитують, постійний зв'язок е, з небом, вони говорять, все таке. От як ви думаєте, вони е, цього достатньо, щоб мати життя вічне? Чи ще ж якісь?
Крім, крім віри, треба ще, щоб були і діла.
Угу. Угу.
Е,
Треба, щоб були і діла, щоб...
Ну, вони добрі діла теж виконують, роблять.
Так, знаєте, ми не можемо судити їх. Господь їм суддя.
Угу.
От.
ну, знаєте, якщо
Але, але якщо вони не визнають жертви Ісуса Христа, це так само під великим питанням.
Тобто, все ж таки, жертва Христа має лежати в основі. Віра в жертву Христа має лежати в основі молитви, в основі діл наших добрих, так?
Так, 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 так.
Так, прошу, вибачте.
е, я хотіла сказати, що е, якщо порівняти медитацію і молитву, то там є дуже велика одна різниця, хоча багато чого спільного. Різниця в тому, що медитація, вона відбувається до того моменту, коли людина відключається. Тобто саме основне е, завдання медитації, щоб розум відключився. При молитві, навпаки, ми спіл...
Розум активний, так?
да, розум активним, і ми спілкуємося з Богом. Ми розказуємо Йому про своє життя, про свої переживання, дякуємо Йому, чуємо відповідь від Нього. І це е, дві великі різниці, так.
Тобто ми життя своє не забуваємо при спілкуванні з Богом, навпаки, обговорюємо його, так, з Богом.
Так, і навпаки, під час молитви, коли Бог впливає на нас, коли розум наш активний, то ми тоді змінюємося, ми аналізуємо своє життя, Бог до нас говорить, і ми, ну, стаємо краще.
Я ще, знаєте, хотіла додати з приводу смерті, що часом люди вважають, що смерть – це найбільша кара, яку Бог міг придумати для людини.
Так, дякую.
Але насправді це не так. Смерть – це, можна сказати, благословення в умовах гріха. Тому що якби не було смерті, якби не було припинення життя грішника, то гріх був би увіковічнений. І уявіть собі, що таке вічний грішник.
Угу.
Причому хвороби, нещастя, війни, і це все вічно тривало би в житті людини. Тому смерть – це так само прояв Божої любові і благодаті для нас.
Ну, от ви постійно також використовуєте фразу «благодать, благодать». Поясніть, будь ласка, суть Божої благодаті. Що це за фраза така? Вона часто вже стає штампом, і до кінця люди не розуміють, що ж воно практично значить, це благодать. Гріх ми вже зрозуміли, це коли ти не виконуєш волю Божу. Та? Також ми зрозуміли і про смерть, що Бог відходить, і людина без Бога помирає.
А от що таке благодать, поясніть. Прошу, може.
Благодать – це те, що не те, що людина робить, це те саме і коли було згадано за медитацію, за молитву.
Ага, прошу.
Справа в тому, що в основі відносин з Богом, відносин життя людини, життя вічної, життя вічного, полягає не в те, що людина робить, чи вона медитує, чи вона навіть робить якісь добрі вчинки, а те, що Бог дає, незалежно від того, як людина себе живе, як вона, як вона себе веде, чи як живе, як вона поводить. Так.
Ну.
Тому саме благодать, Бог благодать дає в тому, що вже ми, ми ще живемо, продовжуємо жити.
А що має на увазі, що Бог дає?
Далі Бог це життя наповнює змістом будь-якої людини. Наприклад, зміст людини в тому, що він вранці встає, сонечко світить, або дощик накрапає, або, або якісь умови, умови, які, в які він проживає. Це вже Божа благодать. Це не те, що людина сама для себе робить. Він каже, що я можу це сам зробити. Ні, це Бог допомагає, щоб людина жила в найкращих умовах. І
Тобто, я так зрозумів, що ви, ви називали добрі діла, такі, ну, добрі справи, ну, якби такі дари для людини, скажімо так.
так, оце благодать, добре дати.
Сонце, дощ, життя, це, це добро все, яке Бог дає для людини, незалежно від того, як вона веде себе, так?
Так, так. Так. Так, так.
Взагалі, коротко кажучи, благодать розшифровується як незаслужена милість. Незаслужена милість. Але це, можна сказати, досить таке вузьке визначення. Можна сказати, що благодать – це все, що Христос, що Бог зробив для нас і робить. Оце все. І так, як брат сказав, сонечко, дощик, ми не заслужили цього за своєю гріховністю. Ми не заслужили дару вічного життя. Нічого ми по своїй гріховності не заслужили. Але Христос це все нам дає по своїй великій любові і милості.
А ви могли підтвердити ваші слова з Біблії? Може, хтось з нас сьогодні слухає і скаже, щось аж не віриться, що ми нічого не заслужили, а все отримуємо. Як це може бути так?
От дивіться, апостол Павло пише до римлян.
От.
Він пише, що «Бо Христос, коли ми були ще недужі, своєї пори помер за нечестивих». І далі апостол Павло пише, навряд чи хтось помре, щоб людина за когось померла. Хіба що за великого доброчинця, і то під знаком питання.
Ну, за дитину свою, так, за родича, якусь дорогу людину, так.
За дитину, так, за якусь дуже близьку, дорогу людину. А він пише, що Христос умер за нас, коли ми були ще грішниками. Тобто ми ще його не знали, ми ще до нього не прийшли. А він, передбачаючи вже наперед, що ми будемо, він вже віддав своє життя за, за людський рід.
Тобто, якщо такий великий дар життя віддав, то ясно, що і все інше було дано так, дармо, з любові до людини.
Апостол Павло констатує факт, що Бог це вже зробив, а пророк Ісая ще в давнину писав наперед, яким чином вона має проявитися і як людина реагує на цю благодать. Ось п'ятдесят дев'ятий розділ. Отож, бо рука Господня не скорочила, щоб не помагати, і його вухо не стало тяжким, щоб не чути. Бо то тільки переступи ваші, віддаливши вас від вашого Бога, і ваші провини ховали обличчя його від вас, щоб він не почув. Тобто він показує, що Бог ніколи не може відказ... від... не відмовляється від себе. Він завжди дає це добро. Але каже, ваші переступи, які ви свідомо вибираєте, вони відхиляють ту руку, яка дає, і те лице, на яке вас на яке дивиться.
Ну, це щось похоже, коли батько робить добро дитині, а дитина все це через свою якусь таку немудрість відкидає, може, десь псує то все в житті, пропускає дармо.
Відкидає. Зневажає. Так.
Я правильно зрозумів, так?
Так, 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 так.
Так от питання наступне. Ну, от що ж Христос зробив? Значить, Христос на хресті узяв вину нашу на себе.
Так.
Але ж ми, які були, такі залишилися. І те добро, яке дається, все рівно ми пропускаємо дармо. То в чому ж тут, де вихід?
Фактично, Євангеліє, воно передбачає не тільки те, що Христос за нас помре, що Він візьме наші гріхи на себе, але й що Він нам дасть силу прогресувати, удосконалюватися.
Так. Тобто ви говорите про відтворення людини, так?
Так, про перетворення людини, що через Духа Святого, це надприродне явище, надприродний процес. Через Духа Святого Господь впливає на серце, на характер, на життя людини. Пам'ятаєте, як молився Давид? «Серце чисте створи мені, Боже, і тривалого духа в моєму нутрі віднови». Оце серце чисте може зробити тільки Господь створити.
То виходить, чим більше людина з Богом, тим вона стає святішою, правильно я зрозумів?
Ну, тут, знаєте, важко цю мірку визначити, але, але справді, чим більше ми до Бога линемо, тим більше Господь має можливість, ми йому дозволяємо, ми його просимо, щоб він змінював нас і щоб він діяв у нас.
Ну, але час грає роль? Угу. Діяти в нашому житті. Так, так. А чому, як ви думаєте, чому не згодилася Лариса Васильівна, не згодилася, що чим більше людина з Богом, тим вона стає святішою? Валентин, як ви думаєте?
Тому що з ким, з ким поведешся, з того наберешся.
Але, знаєте,
Так вона з Богом?
Це дійсно. Так.
спасаємося все одно по благодаті.
Так.
Не по наших
Ну.
Як би навіть так.
ділах, не по нашій святості, тільки Божа
Так.
Ні, ну вже нас спасли.
благодать, Божа святість.
От уявіть собі, вже нас з смітника зібрали гріха ага.
Так.
І привели нас вже до Господа.
Але життя триває, ми ще
І, і ще
Так.
грішимо.
Ну.
одне ще, одне ще правило.
Час від часу, так.
Прошу, прошу.
Одне ще правило існує від Бога, яке він запропонував людині в Євангелії. Саме те, що людина, яка навіть спілкується з Богом, людина, яка вже стала віруюча, вже стає святішою, вона не тому стає святішою, що вона вже вчилася вже щось робити добре.
Так.
Вона і міняється зовсім думки інші, мишлення. І пророк Єзекіїль це написав. «І дам вам серце нове, і нового духа вам у нутро ваше, і викину камінне серце з вашого тіла, і дам вам серце із плоті». Це те, яке буде зовсім інакше сприймати, інакше оцінювати, інакше відноситися до Бога, до себе і до інших. По-святому.
Я розумію. Значить, візьмемо оцю, оцей вірш. Як ви думаєте, запитаю вас, Мирослава. Ну от візьму серце старе і дам вам нове. Скільки людей мріють про це? Ви не скажете, як це практично зробити? Що для того зробити, щоб Бог тебе взяв то серце нарешті і дав тобі друге добре, інше серце?
Ну, знову я хочу сказати, що ми нічого не зробимо, а зробив Бог.
Ну, наша якась в тому є якась роль чи ні?
Єдине, що ми можемо зробити, це коли ми взнаємо про це, коли нам розкажуть про це, і фактично ми вже знаємо, бо ми це чу...
Ну, вже знали, тільки що почули вже, тільки люди почули тільки що.
да, бо ми чуємо так. Нам треба оцінити цей дар.
Оцінили. Хочуть нове серце далі.
І, і йти поступово зростаючи в благодаті Божій, тому що коли ми приймаємо Бога, коли ми приймаємо вістку, то Бог дає Духа Святого, і фактично Дух Святий, Він вже зрощує в нас оці всі плоди, про які ми мріємо, і це нове серце.
Так.
Фактично це знову не ми самі його робимо собі, це нове серце, звідки йде любов, довготерпіння, самопожертва, а фактично вже Дух Святий поступово зрощує в нас. І
Тобто,
І це, це не
тому
угу, угу.
одномоментний, не одномоментний процес, uh-huh. це тривалий процес зміни серця людського. Людина поступово, коли вона все більше наближається до Бога, так як ми говорили, коли вона спілкується з Богом, Господь впливає і перетворює її серце. І те, що їй вчора подобалося щось гріховне, вже сьогодні їй не подобається, вона вже цього не хоче робити. І так вона прогресує завдяки жертві Христа, завдяки роботі Духа Святого.
Дуже вам дякую. Ми з вами дослідили дуже глибоко, дуже цікаву тему. Дякую за ваші роздуми. Дорогі друзі, ви бачите, не так все просто. Виявляється, гріх досить таки зіпсув нас. Забрав нас і здоров'я, і сили, і розум Божий забрав у нас, і створив нові цінності, і склав нову систему якихось пріоритетів. Нам все це треба поставити назад, на місце. Як це зробити? Це для нас майже неможливо. Чи може людина сама себе витягнути з болота? Безумовно, що неможливо. Але це може зробити Господь. Тому, що ми можемо для цього зробити? Якщо ви почули цю добру вістку, прийдіть до Бога там, де ви знаходитеся. Просто зверніться до Нього і попросіть, щоб Він розпочав у вас нове життя. Запросіть Його в серце своє, в душу свою і почитайте Слово Його. Воно допоможе вам зрозуміти Бога. І ви відчуєте ці дивні зміни, які буде звершувати Дух Святий у вашому житті. Нехай вам Бог дасть велику радість пережити все те, про що ми сьогодні говорили. До зустрічі з Богом.